Так, е, це фідерна тема. Це у нас підставочка прийшла. Не підставка, а гребіночка. Сподіваюсь, вона м'ягенька. А ну. Да, така м'ягенька. Короче, спеці... е, спеціально замовляв маленьку, чисто під одного фідера. Ну, така. В принципі, більш-менш. Коштує щось там сімдесят гривень в Китаї. Так. Короче, якихось черв'ячків на сорок гривень купив. Це китайці. Так. Так, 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 так. Це я знаю, це не до нас відноситься. Е, оце навіть не знаю. Кстати, типа не скотча, а клейка лента, флуоресцентна е, лента. Клеїться, і коли фонариком наводите, е, чітко можна на спінінги наклеїти, на фідера, і коли фонариком, не як на кольця, знаєте, е, хлопці наводять на кольця, да я так робив. Е, на колечки світиться, а можна навести на бланк, о, наклеюється так на, на бланк, і на бланкі просто бланк весь флуоресцентно світиться. Потестуємо, кстати. Так. Ну, це мені флешки прийшли для камери. Запасів у мене вже терабайт, е, які вже? Півтора терабайта є флешок. Окей. Так, силікона мені тут прийшло двохдюймового. Мікс. Ну, це все ми дивимося Китай. Короче. Якогось силікона мені прийшло, короче, за копійки там щось брав. Чисто поганять. На о, о, окуня. Нічим не пахне, чесно скажу. Так. Окей, це хижа тема. Це теж з Китая прийшло е, набір вертлюжків з карабінами. Тут їх щось сто п'ятдесят штук, чи сто штук, чи п'ятдесят штук, не пам'ятаю, чесно. Чесно, не пам'ятаю, але по якості. Та ні, тут явно не п'ятдесят штук. Зараз я скажу. Короче, їх походу сто п'ятдесят штук, а не п'ятдесят. А, сто штук. сто штук в одному боксику. Тоже щось копійки коштують, але тут п'ять різних розмірів і окей, нормально буде поганять мені і на фідер, і на хижака, і де попало. Короче, так що зрозуміло. Так, це вже не Китай. Це не знаю що, це все далі вже йде, хлопці, не Китай.